Виїжджайте, поки міст цілий, поки є у вас така можливість, виїжджайте з території півострова. Провокації можуть готуватися на Кримському титані, в тому числі, для того, щоб зробити таку собі техногенну катастрофу. Ми бачимо системні злочини Російської імперії, потім Радянського Союзу, зараз Російської Федерації по відношенню до цього народу. Бо цей народ, так само, як і українці, свободолюбивий. Те, що ви брали собі російські паспорти для того, щоб виживати на окупованій території, ви точно за це не будете нести відповідальність. Ви наші українські громадяни, і ми будемо обов'язково вас захищати.
Яке майбутнє чекає на Крим після нашої перемоги? Чи є чіткий план в української держави? Про це сьогодні поговоримо з представницею президента України в Автономній Республіці Крим Тамілою Ташевою. Вітаю, слава Україні!
Героям слава, добре здоров'я!
Давайте почнемо з вами цю бесіду ось такого питання. Чи відомо вам, чи є у вас інформація про те, які настрої зараз панують в Криму, які джерела, звідки у вас є інформація, якщо вона є?
Джерел насправді дуже багато, є відкриті джерела інформації. Ну, наприклад, чи є джерелом інформації моніторинг судових процесів, так званих судових процесів в Криму. Да? З них ми дізнаємося, що є більш понад 400 випадків переслідування людей за їх проукраїнську позицію. Що мається на увазі? Їх переслідують по статті 20.3.3 Кодексу російського. Це дискредитація Збройних сил Російської Федерації. Як на мене, це дуже якби показова історія, яка свідчить про те, що люди, розуміючи, що їх будуть переслідувати, вони щось якби роблять. І відповідно, коли ми дивимося судові реєстри, то там є мотивувальна частина, да, цих якби вироків або штрафів, або відповідно адмінарештів і так далі. І там якби пишуть, там, що людина відмовилась обслуговувати військового там, на автозаправочній станції, або людина писала екстремістські матеріали або показувала, да, і демонструвала екстремістські знаки, зокрема прапор України, да? Тобто і так далі. Або є люди, які, відповідно, пишуть нам: я є кримчанкою, відповідно, маю досі ряд знайомих в Криму, або це просто люди, які знають мене як публічну особу, відповідно, пишуть мені в соціальні мережі. Звідти дуже багато інформації дізнаємось. Власне, спротив в Криму після повномасштабного вторгнення, він дійсно небувалий. Навіть рух «Жовта стрічка», який говорить, що зараз найбільші протести на всіх окупованих територіях, вони, власне, відбуваються в Криму. І те, що відбувалося в Херсоні, деокупація Херсону, вона ще більше спонукала людей в Криму почати якісь акції спротиву. Акції – це не демонстрації великі, це манікюр жовто-блакитного кольорів, це жовті стрічки, які зав'язуються там по всьому Криму, це написи «Слава Україні», це український державний прапор над Севастополем. Наприклад, дуже відома історія художника і Він літератор, можна так сказати. Є Богдан Зіза, йому вже дали, здається, скільки, 13 років позбавлення свободи. Його звинувачують в тероризмі. Єдине, що він зробив, він вилив жовто-блакитну фарбу на окупаційну адміністрацію Євпаторії. Це зробив фактично публічно, потім його катували у СІЗО, заставляли в чомусь там зізнаватися і так далі. І в нього дуже багато таких важливих стейтментів було, да, тобто заяв щодо якби України, щодо того, що він не сприймає цю війну. Він якби говорив про Ірпінь, Бучу, його затримали минулого року у травні місяці.
Зараз в інформаційному просторі дуже багато інформації про український контрнаступ. Чи в тимчасово окупованому Криму, чи чекають люди на Збройні Сили України?
Багато хто чекає, хтось, звичайно, що боїться. Варто зауважити, що в Криму після 2014 року з'явилося дуже багато, як самі кримчани говорять, панаїхів, да, тих, що понаїхали. Це від 500 до 800 тисяч осіб, 500 це можна підтвердити навіть російськими джерелами або окупаційних адміністрацій. Експерти українські говорять про 800 тисяч, навіть понад 800 тисяч. Тому, звісно, що ці люди, вони точно не будуть підтримувати Україну. Для нас ключове, щоб вони ще до моменту звільнення території виїхали з нашого українського Криму. Є частина людей, яка дуже радіє, наприклад, всім вибухам, які ми бачимо в Криму. Це і Джанкойська залізниця, це і Севастополь, да, коли по флоту фактично було влучання, але нашого безпілотника. Да. Це, звичайно, що аеродром в Саках, на Новофедорівці під Саками. Це ряд якби інших бавовн, як ми говоримо, і це дуже такі потужні сигнали для наших громадян, що ми будемо боротися за територію. І дуже хороший сигнал, звичайно, що цим от панаїхам, про яких я говорила, то що вони виїжджали з території півострова.
Наведу вашу цитату. Хотілося б її озвучити. Ви якось сказали, росіяни, які заїхали у Крим за час окупації, будуть примусово видворені. Якщо мова йде про сотні тисяч людей, як ви бачите цей процес?
Власне, ми як держава зараз напрацьовуємо такі стратегічні кроки або наше бачення щодо реінтеграції. І одне з питань, над яким ми працювали, це питання, власне, як ми будемо ставитись до населення Російської Федерації або там інших іноземних громадян, які незаконно прибули на територію півострова і фактично є співучасниками злочину колонізації. Так? Тобто вони колонізовують територію, вони витісняють наше населення з території півострова, вони заселяють своє, фактично змінюючи демографічний склад населення півострова. Вони розуміють, що вони роблять, вони розуміють, що це абсолютно незаконно. Да? І сама Російська Федерація розуміє, що це воєнний злочин згідно міжнародного Права. Відповідно, ми зараз на всіх рівнях, Олексій В'ячеславович Данілов, Ірина Андріївна Верещук, якби я, ряд інших народних депутатів і так далі, комунікуємо туди, що, будь ласка, виїжджайте, поки міст цілий, поки є у вас така можливість, виїжджайте з території півострова. Для нас дуже важливо, щоб їх стало на момент звільнення території набагато менше. Дійсно, ми будемо застосовувати щодо них процедуру примусового видворення. Це абсолютно процедура законна згідно українського законодавства, міжнародного права або права інших держав. Якщо хтось приїхав на територію іноземної держави в незаконний спосіб, перетнув кордон, да, як це робили ті всі люди, які наїхали через материкову частину України, не брали дозволу в міграційних служб, вони в'їхали незаконно, ми їх маємо видворити.
Чи почали виїжджати росіяни вже зараз, побоюючись майбутнього, побоюючись того, що може статися?
Виїжджають достатньо активно. Не скажу, що це сотні тисяч, але це десятки тисяч людей, які виїжджають з території півострова. Перші хвилі почалися, звісно, що під час цих перших прильотів, зокрема в серпні минулого року, здається, 9 серпня, якщо не помиляюсь, це було перший приліт по Новофедорівці, на аеродром, коли в Саках це був приліт. І тоді ж була знищено багато російської техніки. Потім ж вони почали перегруповування, власне, своїх військ, і в тому числі переганяти фактично почали свої літаки, гвинтокрили там і так далі. Тому так, це був потужний сигнал. Потім якби був приліт по Керченському мосту, зрозуміло, що люди теж почали якби лякатися, російські громадяни. Тому поступово-поступово вони виїжджають, здебільшого по Керченському мосту, звісно, ну, бо іншої дороги фактично немає. Ми знаємо інформацію про те, що із Джанкоя, з Красноперекопська, із Армянського, зокрема, представники силових відомств вивозили свої родини. Да? В тому числі це було і в Сімферополі, або родина так званого глави Крима Сергія Аксьонова теж вже не знаходиться в Криму. Тому вони розуміють, що той наратив, який вони постійно просували, пропагандистський, про те, що Крим з Росії навсігда, це не так, він не працює. І тепер замість цього наративу вони заміщають його наративом про те, що ми Крим захистимо, що в них там працює ППО, яке якесь там дуже всесильне, знаєте, на території самої Російської Федерації часто сміялися і говорили таке відчуття, що ППО працює лише якби в Криму.
Ось ця стратегія щодо перших кроків, а в чому її головний принцип?
Ключове, що варто зауважити, що дійсно це були доручення прямі президента України нам для того, щоб ми розробили першочергові кроки після деокупації. Бо стратегія деокупації і реінтеграції, вона вже була розроблена у 2021 році, була прийнята на РНБО, введена указом президента в дію. Ми означили для себе ряд питань, які ми вважаємо дуже важливими, окрім забезпечення Безпекового компоненту ряд інших питань. Це відновлення української влади в Криму, з цим пов'язані в тому числі питання з кадрового резерву. Ми розуміємо, що нам в Криму, і ми рахували лише по Криму, потрібно щонайменше 50 тисяч осіб. Цих людей десь потрібно знайти, їх потрібно віднавчити і так далі. Відповідно, ми з українським урядом вже напрацювали такий інструмент, який вже, власне, мав би запрацювати з початку липня щодо кадрового резерву для осіб, які хочуть їхати і відновлювати території. Це буде стосуватися не лише державних службовців, а будь-кого хоче. Умовно кажучи, ви хочете піти, їхати і працювати в інформаційному плані в Криму, да, працювати, не знаю, в відділі інформації, Міністерстві інформації якби в Криму, ви можете подати свою кандидатуру в такий резерв, пройти відбір, потім пройти навчання певні, да, додаткові, не обов'язково академічні, а просто додаткове якесь навчання, і після деокупації Криму їхати туди. Зараз над цим в тому числі працюють Міністерство освіти і науки, Міністерство охорони здоров'я, які працюють над конкретними вже механізмами щодо відрядження лікарів і щодо відрядження, відповідно, вчителів. Це дуже важливий якби компонент.
Знаєте, виникає логічне питання, а що з тими українцями, які все ж таки почали співпрацювати з окупаційною владою? Я так розумію, дуже різний має бути підхід, коли ми кажемо про вчителів і лікарів, і коли ми кажемо про правоохоронців та інших.
Ми бачимо, що так, нам потрібно робити роз'яснення, що лише за факт вашого проживання на окупованій території вас притягати до відповідальності не будуть. Але якщо особа приймала управлінські рішення, якщо особа зрадила присязі і пішла працювати в окупаційні правоохоронні органи, або це військові, або це судді, які судили наших українських політв'язнів, звісно, що за це буде відповідальність кримінальна. А частину людей ми не будемо переслідувати кримінально, але вони підпадуть під засади люстрації. І хочу зауважити, що це не сотні тисяч людей. Да? Однозначно запит на справедливість українського суспільства і людей, які живуть в Криму і жили в умовах окупації понад 9 років, він буде однозначно задоволений. Ми обов'язково притягнемо дійсно винних до відповідальності, але ми не будемо влаштовувати такі собі полювання на відьом і притягати всіх підряд до відповідальності. Це неправильна позиція, ми наполягаємо, що має бути індивідуальний підхід до таких осіб.
Що з російськими паспортами, які зараз є навіть у тих українців, які, мабуть, не хотіли їх брати на початку?
Кожен громадянин України, який до 2014 року проживав на території півострову, Україна, згідно законодавства, його ідентифікує українським громадянином. І лише якщо він Офіційно по процедурі відмовився від українського громадянства і зробив вихід з українського громадянства, можемо його вважати іншим громадянином. Відповідно, в Криму відбувся такий злочин, як нав'язане громадянство країною-агресором. Тобто вони, як, знаєте, таких якихось підневольних людей, якихось крістіан там за часів якби кріпосного права, да, вони вирішили, що вони разом з землею відібрали в нас людей. Якби це не так. Да? Відповідно, ми всіх цих людей, які до 2014 року проживали там, вважаємо українськими громадянами, незважаючи на те, чи вони мають другий російський паспорт в своїх руках чи ні, тому що це питання було виживання. Без цього документу вони не могли б отримати право на роботу, право на пенсійне забезпечення, обслуговуватись в медичних закладах і навчатися лише з російським паспортом. Всі документи, видані на території півострова, вони є нікчемними, тобто недійсними. Відповідно, згідно законодавства, ми не можемо притягнути до відповідальності лише за те, що ми не визнаємо. І другий меседж, що ми таку правову позицію, що це є нав'язане громадянство і злочин проти наших громадян з боку Російської Федерації, заявляли в усіх міжнародних судах. Тому однозначно ще раз можу повторити, що те, що ви брали собі російські паспорти для того, щоб виживати на окупованій території, ви точно за це не будете нести відповідальність, ви наші українські громадяни, і ми будемо обов'язково вас захищати.
Ви довгий час збирали факти щодо репресій щодо кримських татар на півострові. А скажіть, будь ласка, зараз продовжили цю роботу і що змінилося за декілька останніх років?
Ситуація після 22 року і 24 лютого минулого року вона змінилась достатньо істотно, тому що ще більша кількість порушень прав людини і по відношенню до кримських татар ми тепер фіксуємо, якби і бачимо. Та? Це величезні строки, до яких засуджують наших українських громадян, кримських татар за походженням. Це і 55 фактично випадків нового переслідування по відношенню до них, саме кримінального переслідування за статтях по тероризму і екстремізму за 2022 рік. Про 400 випадків, які ми фіксували щодо дискредитації Збройних сил, я вже говорила, але я думаю, що це фактично така верхівка айсбергу. Таких випадків, я впевнена, що є просто більше.
А ви собі можете пояснити, чому здається, що більше уваги приділяють росіяни саме кримським татарам?
Ну, історія переслідування кримських татар, вона тягнеться багато століть фактично тому, починаючи з 1783-го, з руйнуванням Кримського ханства, початку репресій щодо інтелігенції, 1944 рік, повна депортація кримських татар, момент 1783-го 95% населення кримські татари, 1944 рік, нуль кримських татар на території півострова. Да? Тому ми бачимо системні злочини Російської імперії, потім Радянського Союзу, зараз Російської Федерації по відношенню до цього народу. Бо цей народ, так само, як і українці, свободолюбивий, для якого важливі цінності, верховенство права, цінність цієї держави і цієї землі. І, звісно, що це найбільш нелояльна для Російської Федерації група населення, яка в 2014 році не підтримала референдум, не підтримала якби вибори, які відбувалися восени. Тому ми бачимо такі системні репресії дійсно по відношенню до цього корінного народу.
Є інформація, яка з'являлася в публічному просторі від української розвідки, які казали про те, що росіяни, ймовірно, готують провокації на той випадок, якщо ЗСУ точно зайдуть в український Крим. Вам відомо щось про це? Який сценарій може розвиватися? Чого об'єктивно можна боятися?
Ну, мені складно говорити, я не є представником наших спеціальних якби служб, не входжу в сили оборони. Знаю, що провокації можуть готуватися на Кримському титані, в тому числі, для того, щоб зробити таку собі техногенну катастрофу, яка буде впливати на північ Криму і, звісно, що на південні райони Херсонщини. Якби це ми бачили вже в 2018 році, коли кислотонакопичувач видавав пари там аміачні і так далі. І тому це, звичайно, що може техногенною катастрофою бути. Звісно, що ми не знаємо, яким чином росіяни будуть виходити з Криму. Да? Зрозуміло, що це може бути величезні руйнування якби інфраструктури цивільної або військової там, і так далі. Це може бути знищення архівів, це можуть бути спеціальні етнічні чистки, все може бути, бо це країна-агресор.
Ну і моє останнє питання до вас і про вас. Скажіть, будь ласка, які у вас плани, коли півострів звільнять? Які у вас плани на той час, коли ви зможете приїхати в Крим?
Це моя рідна земля та мій рідний дім. Відповідно, звісно, що першим, що я зроблю, напевно, що вип'ю там маминої запашної кави, з'їм якоїсь їжі, яка вона мені приготує, бо давно з батьками не бачилась і сподіваюся, що в батьківський дім я ступлю найперше.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.